Друзі, ми вирішили, що ви не знаєте кількох цікавих фактів про гроші, і такі, а чому б вам про них не розповісти? Наприклад, ви знали, що перші паперові гроші почали використовуватися в Китаї приблизно в сьомому столітті нашої ери. До речі, сучасні купюри насправді зо- зроблені зовсім не з паперу. Для їх виготовлення використовується спеціальний матеріал, в основі якого бавовна і льон, ну така екологічність, дих, дихальність, ем, для того, щоб зробити їх більш міцними і зносостійкими.
Я думаю, що реально екологічність – це не, не найважливіше, до чого вони прагнули.
Ну, це був жарт.
Да. А, окей. А ти знаєш, що насправді існує таке поняття, як собівартість купюри?
Ні.
Собівартість купюри, причому в деяких країнах ця собівартість купюри, вона наближається до, власне кажучи, або навіть перебільшує номінал цієї купюри. Це стосується найменших, там, типу, як, як у нас була купюра одна гривня. Але ем, от е, зараз е, найпопулярніша валюта у світі, знаєш яка? Та знаєш, сто відсотків, правильно, долар.
Долар. Так.
Частка долара США в світовому товарообігу складає вісімдесят сім відсотків. А бан, а, банкноти з найбільшим номіналом, це ще одна така цікава штука, хоча є долари там з великими номіналами, але найбільший номінал був випущений Банком Англії. А один мільйон і сто мільйонів фунтів стерлінгів.
Ого.
Ну це сувенірні купюри, насправді. Вони призначені тільки для внутрішнього використання банками. Да? Народ їх не бачить, слава Богу.
Ну, насправді, якщо вас це не вразило, то у нас є спеціальна рубрика, яка називається «Новини, що вражають». І там справді вражаючі новини. Ну, наприклад, ви знали, що в Америці пара е, зіграла е, весілля в прямому сенсі в туалеті заправної станції. І це не жарт. А ще що літак, який зробив аварійну посадку через те, що його крило в прямому сенсі розвалювалося на льоту. сто шістдесят п'ять пасажирів добряче налякалися. Можете собі уявити. Більше в сюжеті.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. На цьому відео ви бачите, як людина виливає понад два з половиною мільйони євро. Так вам не почулося. Саме стільки коштує шістдесят тисяч літрів вина преміум класу, яке ось цей чоловік на відео навмисно вилив на підлогу. Він вночі непомітно проник у приміщення до цистерн з вином і по черзі відкрив крани чанів. Уявіть собі, вино, яке витікло на підлогу, могло б наповнити близько вісімдесяти тисяч пляшок. Винуватця, що завдав шкоди підприємству, поки не затримали, але власник іспанської виноробні впевнений, що цей чоловік точно не з вулиці. Для того, аби проникнути до кімнати, де зберігався напій, і відкрити крани, потрібно було знати, як керувати системою.
Конкурсами на весіллі нас вже точно не здивуєш. А як щодо весілля в туалеті заправки? Оригінальну церемонію зробила подружня пара зі США. Зіграли вони його на заправній станції в Кентукі. Логен Ебні та Тіана Ейлсток обмінялися клятвами кохання саме у вбиральні. Весілля відбулося майже за всіма американськими традиціями. Наречену до коханого вів батько між стелажами з продуктами у приміщенні заправки. Закохані обмінялися обітницями і обручками. Навіть танцювали перший танець у темряві під спалахами дискоболу. Саме через те, що в туалеті цієї заправки висить дискобол, пара вирішила провести там свою церемонію з гостями і родичами. Плюс одна фобія, якщо у вас ще такої не було. У США просто під час польоту в літака почало розвалюватися крило. Помітив це пасажир Кевін Кларк. Він під час польоту відчув дивну вібрацію, а коли виглянув у вікно, то зрозумів, що крило літака розпадається. Екіпаж судна вчасно зреагував і вдало здійснив аварійну посадку. Всі сто шістдесят п'ять пасажирів залишилися цілі та неушкоджені, але добряче знервовані. Найвища людина світу зустрілася з найнижчою в Каліфорнії, аби помірятися зростом. Він султан Косена з Туреччини, його зріст аж двісті п'ятдесят один сантиметр. І він найвища людина з тих, хто нині живе на планеті, свідчить книга рекордів Гіннеса. Вона Джіоті Амге з Індії, і її зріст лише шістдесят два сантиметри, і вона найбільш низька з дорослих людей, які нині живуть на землі. Джіоті народилася з хондродистрофією. Саме ця хвороба зупинила її ріст ще в дитинстві. Вона навіть менша зростом за дворічну дитину. А Косен є одним з десяти підтверджених випадків у світі, коли хтось виростав вище двохсот сорока чотирьох сантиметрів. Різниця між їхнім зростом сто вісімдесят дев'ять сантиметрів. Отож ця парочка фотографувалася і демонструвала на камеру, як вони від одного кардинально відрізняються. Погляньте, навіть взуття чоловіка більш ніж половина зросту жінки. Це неймовірно вражає. Коли ви говорите, що не вмієте малювати, скажімо, фарбами, подивіться на це. Ця людина створює шедеври кулаками. Зверніть увагу на цей малюнок. Його зобразили за допомогою кулака і вугілля. Таким чином можна створювати цілі картини. Цією технікою у Китаї користуються з сімнадцятого століття. Там навіть існували школи живопису, де вчили малювати руками. Ручна техніка не лише незвичайна, а й добре розвиває дрібну моторику рук. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне – навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.